Не рахуйте ваших дітей до моменту, поки вони не перехворіють на кір. І так було, друзі, до 1963 року, бо саме в цьому році винайшли і почали масову вакцинацію від кору. Вдумайтесь в цифри. Без вакцинації у нещеплених вірус кору викликає 20-30% ускладнень. Це на першому місці запалення середнього вуха, гнійний отит, пневмонія, важка діарея. І один серед тисячі буде мати енцефаліт, запалення оболонок головного мозку і тканини мозку. До моменту введення вакцинації у країнах, які розвивались, у країнах, які жили в постійних дефіцитах, в голодоморах, летальність, тобто смертність, становила 5%. Тобто серед 100 дітей, які захворіли, наприклад, взяти село, серед 100 дітей 5 гарантовано помирали. Друзі, і це було до введення вакцинації. І що ми маємо зараз? Пройшло багато десятків років, пройшло 80 років, і люди знов розслабились. Вакцинація спрацювала проти самої себе. Люди перестали бачити масово кір і перестали боятись, почали відмовлятись. І ми маємо знову спалахи в Штатах і глобально по всьому світу. А це значить, що ігнорувати закони логіки і природи не можна. Це небезпечно для життя. А це значить, що перевірте ваш імунний статус, якщо ви не вакциновані, зробіть щеплення. Якщо ви не вакцинували своїх дітей, знову ж таки зробіть щеплення. Вакцинації підлягають і діти, і дорослі. Головне, треба розуміти, що інфекції нікуди не ділись, вони завжди були, і лише наша свідомість чи несвідомість може дозволити знову спалахнути глобальній епідемії. Будь ласка, захищайте себе від всіх інфекцій, поділіться цим відео.